Вас вітає канал Майстерня. Друзі, всім добрий день. Сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу привітати всіх підписників каналу і гостей нашого каналу з прийдешніми святами. Я перепрошую, що на каналі трошки менше було відео в останні декілька місяців. Було дуже багато завдань по роботі, от, ну, і по сімейним справам також. Цілком рік був важким, він був непростий, це треба було докласти багато зусиль і багато хвилювалися. Ну, цей рік закінчується. Хочемо подякувати цьому року, що він приніс нам е, якісь добрі новини, і що добрих новин було більше, ніж поганих. От. Ну, а загалом хочеться всім побажати міцного здоров'я, щоб усім е, було добре наступного року, щоб був мир, от, щоб все було так, як ви плануєте, було по толку і гаразд. От, на каналі зараз буде ще певні відео, от, планується декілька випусків у січні. От, я хочу показати там і по ліхтарикам, і по забезпеченню електроенергії пару варіантів, які працюють. От, хочу показати також там і по майстерні. Бачите, от садком треба займатися, тому що тут трохи не встигли скосити і є отакі от артефакти, якими треба буде займатися. Погода чудова, у нас плюс три. Я думаю, що така зима нас цілком влаштовує. Кажуть, ото снігу нема, що робить, ой боженько, і так далі. Та на що вам той сніг? Є плюс три, є от така зима, яку маємо, яку Бог послав, така зима і є. От. А холодно буде ще коли. У березні випаде сніг, а може і у квітні. Ну, побачимо. То таке. Дай Бог снігу, буде і сніг. От. Плани на майбутній рік у нас це головне, щоб мир прийшов, а буде мир, буде все по толку. От, так що любіть один одного, робіть людям добро. От, по каналу майстерні буду по мірі моїх проєктів, то, що я роблю, показувати. Я щиро вдячний всім підписникам, що приєдналися цього року. І дуже хочу подякувати Всім пані та панове, які написали коментарі, певні поради от щодо там мотоблоку і того, як в садку працювати, і там по конструкції, то що ще порез я робив і так далі, були дуже корисні. От. Так що, будь ласка, пишіть ваші привітання всім нашим друзям, які є на каналі. У нас тут уже ком'юніті, ви розумієте, що це канал не раді грошей, не раді якоїсь там реклами і ютуберства, щоб набрати там вісім мільйонів переглядів. От, у нас тут уже такий, можна сказати, що клуб по інтересам. От, що люди один одному пишуть якісь поради в коментарях, як вони роблять певні речі, от, як зробити краще, дешевше і з меншими витратами праці. От, так що е, сподіваємося на краще. Хочу всіх привітати з Різдвом Христовим і Новим роком, щоб у вас все було добре. Всім до побачення, всім гарного здоров'я, святами. Будьте здорові, до побачення.